Небеса блакитні сяють з глибини.
А пшеничні й житні мерехтять лани.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний.
Прапорець цей, що я маю, символ України.
Немає в світі більш святого і не буде ніколи. Вкрай неба голубого над пшеничним полем.
Прапор у нас як літо, сонце моє лить.
По долині жита, по горі блакить.
Образ цей не зблідне, хоть мнуть жнива.
Це знамене рідне, злото й синева.
Стигла нива, небо синє, ніде хмарини. Це картина особлива, прапор України.
Працю й мир символізує цей шедевр художній. Світ реальний, що існує, зрозуміє кожний.
Це просте і зрозуміле, не вмре, не загине, світе тихий, краю милий, моя Україно.
Не дай зірвати себе зрадникам з-під неба, не дай втоптати себе прапором в крові.
Свободними нам залишатись треба, нехай же навіть через рани бойові.